Усім привіт! Сьогодні 13 березня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює автомобільний шляхопровід біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег Дніпра, станція метро Дарниця, перетин Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Ще не минуло і тижня, як я фільмував тут свій попередній огляд, і ось довелося сюди знов приїхати майже терміново, оскільки останніми днями до мене почало надходити дуже багато цікавих та приємних новин звідси. І, звісно, я приїхав для того, щоб показати вам, що ж змінилося. І, як ви вже певно помітили, зараз переді мною більш немає першого прогону старого шляхопроводу. І ті кілька балок, що тут ще залишалися для проїзду техніки, і оскільки на них ще були електричні кабелі, були зняті хлопцями з компанії «Автомагістраль-Південь» протягом кількох днів від того часу, як я поїхав звідси після попередньої зйомки. І цей факт свідчить про те, що електричні мережі, які донедавна заважали розбирати старий шляхопровід, були або перенесеними в такий спосіб, як це планувалося, або було віднайдене якесь тимчасове рішення, яке нарешті всіх влаштувало. Я про це, напевно, не знаю, але маємо те, що маємо. Зараз немає вже першого прогону і ніщо більше не заважає розбирати далі мостову споруду, спочатку над Броварським проспектом, над другим проїздом, а потім і над лінією Київського метрополітену. Зараз ми з вами перебуваємо на боці парку «Перемога», і я думаю, що більш уважні з вас вже помітили, що тут відбулися ще певні зміни, крім демонтажу залишків прогону. І ці зміни стосуються як старого шляхопроводу, так і вже нового, який розпочали будувати. Отже, перше, що ми бачимо, це вже демонтували ригельну насадку стару устійної опори номер 0 і також опрацювали оголівки паль. Я вам розповідав попереднього разу, що буквально там за кілька годин до мого прибуття на майданчик хлопці завершили забурювати і бетонувати сьому останню палю. Тут буде під кожною устійною опорою по 7 паль.
І ось вже минув, як я сказав, майже тиждень, хлопці встигли розкопати оголівки паль і опрацювати їх, тобто збили зайвий бетон і розпушили арматуру. Також з нового ми бачимо, що хлопці з автомагістралі «Південь» вже готуються перекинути рух на цей проїзд, натомість перекрити той. Тут вже нанесли тимчасову жовтеньку розмітку дорожню, і хлопці за допомогою екскаватора виставляють захисні блоки. Далі за блоками причаїлася напіврозібрана бурова, вона чекає, поки розберуть оці два прогони, демонтують опору, яка стоїть на межі лінії метро та дороги, для того, щоб можна було туди заїхати і влаштувати 11 паль під нову проміжну опору, яка тут буде єдиною проміжною замість двох, які були на старому шляхопроводі. І хоча всі кінці паль від нас зараз закриті плівкою, але по її формі ми можемо побачити, що під плівкою зараз оголена арматура. Ну а на цій палі ми можемо в цьому пересвідчитися на власні очі. І зазираючи під плівку, ми помічаємо, що хлопці вже встигли зробити навколо паль підбетонку, тобто все готове для того, щоб в'язати каркас під ригельну насадку нову. Ви можете запитати в мене, а як так швидко хлопці розібрали це все, щойно ж бетонувалося, але зараз палі ще не можна навантажувати, але те, що вони робили з ними, це цілком припустиме і можна в'язати каркас до тих пір, поки тут дійде справа до бетонування і до всього решти, то ці палі вони повністю наберуть свою міцність. Та й взагалі, поки палі ще відносно сирі після бетонування нещодавнього, то їх набагато легше опрацьовувати, простіше збивати з них бетон. І цією хитрістю доволі часто користуються професійні мостовики для того, щоб пришвидшити процес та трохи полегшити собі роботу. Але це, як ми вже знаємо з великого досвіду того, що я вам показував на мостових спорудах, ніяк не впливає на кінцевий результат. Також звідси ми бачимо, що хлопці розкопали частину старого земляного укосу, демонтували трохи верхню частину плит, які його прикривали, і після того, як зняли старі ригельні насадки, то відкрилися нам стійки устійної опори, на яких ригель і балки прогону лежали кілька десятків років. Зараз я опустився до котловану, де протягувалися під дорогою футляри під нові кабелі. І бачу, що в цих футлярах поки що немає кабелів. І це наштовхує мене на думку, що все ж таки було якесь тимчасове рішення застосоване, яке дозволило розпочати повністю розбирати шляхопровід. Але при цьому я бачу багато слідів, що розкопувалися і потім закопувалися якісь траншеї, тобто якісь кабелі звідкись кудись тягнулися. Мені важко це коментувати, просто я констатую те, що зараз ми тут маємо. Тепер ми з вами вийшли на Броварський проспект і можемо оцінити, як виглядає шляхопровід без першого прогону. Другий та третій прогони, якщо дивитися з такого ракурсу, то не дуже змінилися ззовні.
Як ви бачите, сьогодні погода усіляко намагається стати на заваді моїй зйомці. Першу половину дня щось так ледь-ледь накрапувало, але варто було мені сюди приїхати та витягти камеру, як одразу почалася злива. Коли я фільмував першу половинку цього огляду біля устійної опори, то трохи підмок разом з камерою, але такому нас не налякати. І зараз я продовжую свій огляд вже з-під парасолі. Тепер я змінив дислокацію для того, щоб показати вам, як зараз виглядає старий шляхопровід з цього боку. Зовнішній вигляд другого та третього прогонів, якщо дивитися звідси, теж не змінився. І також хотів би зауважити, що хлопці з автомагістралі «Південь» перед тим, як нанести на проїзну частину тимчасову розмітку, тут ретельно все прибрали і вивезли звідси будь-які сліди демонтажу прогону. Тобто зараз практично нічого не заважає відкрити рух цим проїздом. Я думаю, що затримка через те, що є якісь зволікання з погодженням тимчасової схеми організації дорожнього руху. Так часто буває. Я бачу, що немає ще тимчасової лінії тролеїв, але я знаю, що в Київпастрансі є спеціальні бригади, і це для них зробити справа однієї ночі. Тому чекаємо вже на скоре перенесення руху на цей бік і продовження демонтажу другого прогону. Отак зараз виглядає проміжок між залишками устійної опори та другим прогоном, якщо дивитися на нього зверху, з сходової башти. На самому шляхопроводі, точніше на його рештках, майже нічого не помінялося, але, як і слід було очікувати, прибрали вже всі кабелі, які були ще на протилежному боці. До речі, я вам якось не зауважив, що після завершення роботи бурової біля устійної опори хлопці трохи переформатували майданчик з дорожніх плит для того, щоб на ньому міг стояти кран і подавати вже арматуру, арматурні заготівки для в'язки каркасу, далі для складання опалубки щити і все, що треба для роботи. Хочу нагадати вам те, про що вже розповідав, що на другому та третьому прогонах в нас вже оцей пиріжок, який складається з залишків асфальтобетону, з гідроізоляції і з невеличкої стяжки, вирівнюючи, він порізаний з допомогою дискової фрези на квадратики чи на прямокутники, і щойно перекриється рух під другим прогоном, як можна буде це все швиденько за допомогою гідромолота та екскаватора прибрати звідси і після цього починати розділяти балки і знімати їх. Тобто все хлопці вже підготували собі для швидкої подальшої роботи.
Як виглядає верхня частина тунелю метро, яким поїзди виїжджають з депо на лінію, або, як хтось мені з коментаторів влучно назвав його, маневрового тунелю, я вам вже показував. Нагадаю, що він залишається тут. Хлопці-мостовики мають зробити додаткову гідроізоляцію, і коли будуть розбирати устійну опору номер 2, яка впритул прибудована до тунелю, то там ще буде збудована якась захисна підпірна стіночка, і цей тунель так і залишається під новим шляхопроводом. І, до речі, я вам вже показував ці кабелі, тоді я не знав, звідки вони тут взялися, чи, можливо, були так, як ми їх бачимо, але мені трохи пізніше сказали хлопці, що вони теж переносилися, тобто зараз це вони так лежать тимчасово, і щось з ними ще буде робитися, але так їх не було тут. Бачимо, що готує якийсь майданчик, розчищає екскаватор. Тут в нас палі устійної опори нового шляхопроводу номер 2, але вони не змінилися відносно того, як ми їх бачили в попередньому огляді. В цій траншеї, де згодом мають забетонувати монолітну підошву під підпірну стінку, для того, щоб підняти висоту під'їзного насипу до шляхопроводу, який в свою чергу теж буде трохи вищим за той, що тут був. Ми бачимо, що хлопці з автомагістралі «Південь» вже підготували дренажну подушку з щебеню і навіть зв'язали каркас на підбетонку. Причому, що цікаво, під час попередньої зйомки я коли побачив, як цю арматуру сюди завозили, то спочатку сказав вам, що вона призначена для каркасу підбетонки, але потім чомусь засумнівався і сказав, що, можливо, все ж таки з неї будуть робити якісь заготівки для великих каркасів, таких як на ригельну насадку, наприклад. Але з'ясувалося, що це все ж таки було на підбетонку. Тобто все ж таки треба довіряти своєму відчуттю. Чи буде і з цього боку робитися така сама підпірна стінка для того, щоб підняти висоту насипу, на жаль, я вам поки не можу сказати і немає в кого запитати. В попередньому огляді я вам намагався пояснити, через що могли запроєктувати таку підпірну стінку з того боку, оскільки там в нас маємо дуже крутий укіс, і якщо підіймати висоту насипу, то треба його і розширювати, і таким чином його підошва буде заходити у сквер і перетинати, ймовірно, червоні лінії об'єкту. З цього боку маємо трохи іншу ситуацію, тобто тут у нас більш пологий укіс і далі є підпірна стінка. До речі, мені сказали, що це було зроблено, коли будувався оцей торговельний центр. І тому, чи, можливо, будуть нарощувати просто нижню підпірну стінку, а можливо, зроблять так само і тут для симетрії, це ми побачимо. Чому я поки не впевнений в цьому, тому що от Бачимо багато кабелів, які нещодавно, я так розумію, сюди поклали, я вам про це казав, і тому навряд чи їх залишать під підошвою підпірної стіни, треба буде їх кудись ще переносити. Хоча, з іншого боку, те, що їх досі не закопали, це певний натяк, що, можливо, тут щось ще буде робитися. Взагалі ж ми бачимо, що зараз на майданчику таке відносне затишшя, оскільки те, що могли хлопці зробити на сьогоднішній день, вони вже зробили, а більшість того, що їм треба робити далі, вони ще не можуть робити. Але сподіваюся, що вже незабаром тут розпочнеться знов жвава робота з перенесенням руху на перший проїзд. Тут доволі швидко мають розібрати принаймні другий прогін. Ну а з розбиранням третього прогону у нас все буде залежати від того, як метро буде надавати вікна, тому що я вам казав, що будь-яка робота над лінією метро можлива тільки вночі і з 12-ї ночі до 4-ї ранку. Тобто в хлопців буде щодня, а точніше щоночі, всього лише по 4 години. І за цей час їм треба все розібрати і таким чином це робити, щоб нічого не залишилося на коліях метро. Чи буде в нас з вами змога спостерігати за нічною роботою хлопців під час комендантської години, я поки що не знаю, хоча думаю, що докладу зусиль, щоб хоча б одну ніч сюди приїхати, якщо вдасться. Ну, подивимось, нічого не будемо загадувати наперед. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!